Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал "Кулінарні Пригоди", де ми разом відкриваємо нові рецепти і вчимося готувати із задоволенням. Сьогодні ми не будемо готувати, але я підготувала для вас дуже корисну інформацію, як вибрати правильні мандарини, щоб ваші кулінарні експерименти завжди були успішними. Сезон мандаринів вже на дворі і ними заповнюються прилавки магазинів. М-м. Проте не кожен мандарин хороший, і це все ми знаємо з власного досвіду. Зрадницьки кислі мандарини – ось чого нам точно не треба. Тому як знайти правильний мандарин? Сьогодні я поділюся з вами кількома порадами та лайфхаками. Почнемо з загальних рекомендацій. Колір мандаринів повинен бути однорідний і рівномірний, без синців чи плям. Мандарини повинні бути м'яко пружними, без занадто м'яких і, скоріш за все, зіпсованих частин. Зберігати мандарини краще в холодильнику, а купувати ті, що на гілочці, такі мандарини протримаються довше. Тепер поговоримо про різні види мандаринів, які ми найчастіше бачимо на прилавках. Уншіу або сацумі – це мандарин родом з Японії. Саме цей сорт найчастіше продають як домашній квітка. Якщо бачите деревце в горщику, то швидше за все це уншіу. Це традиційний японський сорт, котрий прийнято подавати на Новий рік. Мандарини уншіу солодкі, майже безнасінні, з тонкою світлою шкіркою і тендітною м'якоттю. Клементин – цей підвид був випадково виведений в Алжирі батьком Клементом Род'є в результаті схрещування звичайного мандарина з апельсином корольком. Клементин продають тільки з листопада по квітень. Він яскравий, глибоко оранжевий, досить маленький і круглий, з щільно прилягаючою гладкою і блискучою шкіркою. На смак солодкий і соковитий, з меншою кислотністю і без кісточок. Підходить для різних кулінарних експериментів. Танжерин схожий на клементин, і відрізнити їх не так просто. Названий на честь Танжера, великого марокканського порту. Танжерини яскраві, помаранчеві, менші за апельсини, досить маленькі і солодкі. Хороший танжерин повинен бути важким і пористим. Танжело – це суміш мандарина і грейпфрута або помело. За розміром близький до апельсину, а за смаком до мандарина з ноткою грейпфрута. Відрізняє його опуклість на плоді. Шкірка танжело тонка, яскрава і ароматна. Мінус тільки один – багато кісточок, але чистити його легко. Що ж до країн походження мандаринів, ось основні характеристики мандаринів з різних країн. Мандарини з Марокко – це майже завжди безпрограшний варіант. Одна з найпопулярніших марок – Марокко. Мандарини з Марокко майже ідеальні, товста, легко знімається шкірка, без кісточок, дуже солодкі й соковиті. Іспанські мандарини теж користуються популярністю. Вони середнього розміру, помаранчеві, дуже солодкі. Шкірка товста, легко знімається і майже нема кісточок.
Абхазькі мандарини злегка приплюснуті, за формою схожі на гарбуз, шкірка частково відстає від плоду, але знімається легко. Вони жовтуваті, кисло-солодкі, з кісточками. Саме абхазькі мандарини асоціюються з новорічним ароматом. Турецькі мандарини мають тонку шкірку, яку знімати довго і нудно. Властива їм кислинка і велика кількість кісточок. Вони жовтуваті, пористі і коштують дешевше інших. Китайські і японські мандарини мають тонку жовтувату шкірку і кисло-солодкий смак. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам вибрати найкращі мандарини для ваших кулінарних пригод. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і залишити коментар, щоб поділитися своїми враженнями. До зустрічі на наступних кулінарних пригодах.